Храм Юра нас зустрів німою тишею. Повітря чисте, прохолода давніх стін. Уся суєтність світу залишилася за спиною. Душі утомленій наш храм співає гімн. Немає тут абсурдних закликів, немислимі злослів'я і слова гучні. Мерехкотять вогні свічок воскових на темних дошках лики, мов живі. Їх доброта нам лється від ікон, під поглядом святих мені аж лячно, і б'ється в серці переливів дзвін, коли стою я перед Богом вдячно. Храм Юра нас зустрів німою тишею, і звичні погляду ікони ці старі, уся суєтність залишилася за спиною, тут інший світ і закони тут свої.
Храм святого Юра, безперечно, один з найвидатніших дерев'яних шедеврів України. Він є визнаною пам'яткою світового значення. Жодного аналогу Дрогобицького святоюрського храму не існує де-інде. Справжня поема в дереві, витесана сокирою, немов велетенський скульптурний твір, писав про нього відомий мистецтвознавець Григорій Логвин. Відтоді, як 100 років тому почалося систематичне дослідження української дерев'яної архітектури, жоден вчений не міг залишити поза увагою Дрогобицьку церкву святого Юра. Адже у цій складній за композицією пам'ятці сконцентровані досягнення народних майстрів. Це ніби енциклопедія прийомів дерев'яного будівництва, опасання на дерев'яних арках та кронштейнах, аркада галерея на другому ярусі, розвинені бані, бічні криласи. Святоюрська церква наче складається з плетива м'яких і пластичних ліній і виглядає навпрочуд святково. Такі плавні переходи між формами, що переливаються одна в одну, напевно, і втілити можливо лише в такому природному матеріалі, яким є дерево. Дерев'яна церква наділена нескінченним змістом, як і цілий всесвіт. Вона, власне, і є малою його моделлю, у котрій, мов у краплинці, відображається гігантський космос. У дерев'яній церкві завжди відчувається щось дуже-дуже давнє, правічне.
Перші згадки про храм датуються 1496 роком, а вже 1499 року він згорів в результаті нападу татар. Церква святого Юра в Дрогобичі існувала здавна, з середини 15 століття, але вона була малою і не задовільняла потреби городян. Церковне братство ухвалило збірку по 3 злотих за відновлення святині, яку купили в селі Надієво за долиною, вимінявши на місцеве багатство – сіль. До Дрогобича привезли стару церкву. Із її матеріалу поставили існуючий храм святого Юра у 1657 році, збудувавши з вівтарного зрубу бабинець, а вівтар зробили з нового матеріалу. Церква колись була збудована без жодного цвяха. Деревина кріпилася спеціальними кілками. Теперішні майстри, на жаль, при ремонті вже користувалися металевими гвіздками. У ті часи існувала ціла технологія будівництва храмів. Перш ніж з неї щось будували, вимочували кілька десятиліть у спеціальних соляних розчинах і лише потім приступали до будівництва. Саме завдяки такій технології деревина ставала стійкою до погодних умов, не боялася часу, її не пошкоджували комахи, вона ставала непідвладною вогню. Так, у 60-х роках ХХ століття, коли руйнувались церкви, був здійснений підпал храму біля вхідних дверей, але церква лише при вході зітліла. Інша дерев'яна споруда згоріла би одразу. Уся церква покривалася гонтом, щоб уберегти її від вологи. Зараз, на жаль, гонт пошкоджений, а його тривале виготовлення здійснює лише одна майстерня в Карпатах. З південно-західної сторони церкви розмістилася дерев'яна, квадратна у плані, каркасна дзвіниця, збудована у 1670 році. Вона має 4 рівні, які завершуються бароковим куполом. Дзвіниця неодноразово перебудовувалася. Нахил стін до середини і широка галерея з підсянням на третьому рівні надають їй рис оборонної дерев'яної вежі. Четвертий рівень утворений восьмигранним зрубом і завершується бароковим куполом. Таке завершення єднає її з верхами церкви. Дзвіниця разом з церквою святого Юра творять єдиний архітектурний ансамбль. Після проведеної у 1974-1975 роках реставрації тут розмістився історико-краєзнавчий музей. Обидві споруди взяті на облік як пам'ятки архітектури загальнонаціонального значення. Зараз триває збір документів для внесення церкви у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Храми Божі здавна будували на найкращому і підвищеному терені, і те місце, де воно знаходилося, називалося святим. І ми, входячи до нього, маємо підноситися над усякі земні злидні і турботи і розуміти їх суть. З богословської точки зору храм показує прославлений Всесвіт, єднання неба і землі. Він символізує Царство Боже в єдності його трьох сфер – божественного, небесного і земного. Храм ще й виховне середовище. Людина, котра навіть випадково заходить до нього, своїм відчуттям вловлює, що це місце непросте, і притихає. Отже, він спонукає до глибоких роздумів і цим вже виховує. Храм є середовищем, куди людина приходить, щоб зустрітися із Богом і через цю зустріч себе переобразити. Поряд з нашою щоденною молитвою творимо молитву у всіх видах мистецтва, молитву архітектури і молитву малярства. Церква умовно ділиться на три частини. Вхідна частина називається притвором або бабинцем. У духовному значенні притвор повинен пригадати нам про власне покаяння, бо у давнину тут стояли каянники. Основна частина зветься навою, саме тут збираються вірні. Називається так тому, що сюди дозволено заходити тільки вірним, тобто охрещеним. Частина, в якій відправляється богослуження, відгороджена від решти церкви стіною з іконами, іконостасом, і називається святилище. Посередині храму вірних стоїть тетрапод, чотирикутний столик, на якому є хрест, ікона храму чи свята. Підхід до тетраподу у храмі символізує наш життєвий шлях, на якому йде постійна боротьба зі злом. Однак у наполегливій боротьбі проти гріха ми все ж таки осягаємо бажану зустріч із Богом. Кожному, хто переступає церковний поріг, пропонується один з можливих і водночас чи не найдієвіших шляхів подолання гріховності земного світу. Показово, що образ раю присутній тут-таки, на гранчастих площинах західної сторони бабинця відтворено тему райського саду з Адамом і Євою, а також введення Христом у райську небесну обитель подружжя донаторів, жертводавців храму.
Імена донаторів невідомі, хоча мистецтвознавці передбачали тотожність імен донаторів і святих, які зображені по сусідству. Ця гіпотеза є прийнятною, зважаючи на поширену в християнському мистецтві традицію відтворення донаторів поряд їхніх святих покровителів. У притворі храму зустрічаємо пустельників, праворуч святого Онуфрія Великого. Він виступає як образ самозаглиблення, відлюдництва, стриманості. Тут маємо справу з виразною байдужістю до суєтного, земного, з його марнотою, пристрастями, хибними цінностями. Його образ веде до пошуків альтернативи гріховності, відродження, духовного подвигу. Ліворуч у притворі перша жінка-подвижниця Марія Єгипетська. У світлі візантійської агіографічної літератури це блудниця, яка через щире каяття і праведне життя досягнула святості. Сцени діяння святої Марії Єгипетської та святого Онуфрія замовляли міщани на честь своїх святих покровителів. Перед входом до нави храму святого Юра зустрічаємося з поглядом Богородиці, яка покриває своїм покровом усіх людей. Ікона досить незвична і не має аналогів. На хорах зображено древо Єсея. Зображення Єсеєвого дерева – це ілюстрація до тексту Ісаї. «І вийде паросток із кореня Єсеєвого, і вітка виросте з кореня його. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух знання і страху Господнього». Постаті біблійних царів розміщені серед гілок геральдичного дерева Хреста, які нагадують рослинні мотиви українських візерунків. Іконописець пропорційно співвідніс постаті царів, гармонійно скомпонував сцени у складні архітектурні форми. Композиція нагадує урочистий, барвистий килим. Замість традиційного виноградного дерева у храмі Юра постає казково-феєричне творіння. Ожинові, малинові, полуничні ягоди чудесно гармонують з польовими ромашками, тюльпанами, райськими чудоквітами і листям. Сама ж архітектурна форма немов ділить композицію на дві частини. Верхня намальована на вертикальній площині, а нижня дещо вигнута під кутом до перегородки, що розділяє бабинець та наву.
При вході у наву ліворуч ілюстрований акафіст Пресвятої Богородиці. Акафіст – дослівно несідальний гімн, це урочиста прослава Богородиці. У 24 клеймах, зображеннях подано основні події життя Богородиці, догматичні істини, оспівані в акафісті. Причому у кожному клеймі у верхній частині вказано, якому кондаку або ікосу відповідає клеймо, і наведено коротку цитату з нього. Праворуч – акафіст Ісусу Христу і сповнені драматизму сцени страстей Христових. Їх персонажі не сприймалися сучасниками як абстрактні. Так, у сцені каяття Юди здивовані його вчинками особи дуже схожі на галицьких містечкових крамарів. У стінописі нави на південній стіні представлено сцену страшного суду. Оголених грішників поглинає жахлива паща геєни вогненої. Постає питання, чому живописець створив це зображення у храмі? Щоб людина, пам'ятаючи про смерть, мала перед собою картину наслідків свого гріховного життя. Пам'ять про смерть – мементо морі, аскетична практика. Це заклик не чинити гріх, бачимо ж бо його результат. Згадка про смерть не повинна викликати в нас ні паніки, ні страху, бо життя вічне дароване Творцем для тих, хто протягом свого життя був вірним його заповідям. З давнього іконостасу храму святого Юра не збереглося ікон. На початку XVII століття було створено новий іконостас. Збереглися деякі частини з нього – царські врата, одвірки одних. Після капітальної перебудови храму у 1656 році було створено новий іконостас, який зараз є у храмі. Він творився під керівництвом дрогобицького іконописця Стефана Поповича Медицького. Іконостас різьблений з дерева, покритий золотом та сріблом. Він має 5 ярусів і типову для церков XVII століття Західної України програму рядів. Над іконостасом є стінопис із досить незвичними для церковного галицького мистецтва сценами мученицькі смерті апостолів.
Ікона Акафіст Богородиці важлива для нас не лише з мистецького погляду, але і в контексті педагогіки храму та розпису в ньому. З правого боку від Богородиці українське духовенство, місцевий єпископ, можливо, серед них був і Йосафат Кунцевич, середній у першому ряді. Ікона Трійці у намісному ряді інколи називається «Гостинність Авраама», відзначаючи цією назвою літературне джерело, звідки запозичена сцена. Трапеза мужів символічна. Характерною є символічність задуму. Чаша з головою жертвеного ягняти або порізана на три частини риба є символами жертви Ісуса Христа, а стіл і чаша – прообрази Євхаристії. Храмовий образ святого Юрія встановлений традиційно у намісному ряді справа. Серед українського громадянства він шанувався як заступник, оборонець батьківської віри усього народу. У цокольному ряді під іконою Юрія зображена сцена страти цього великомученика. Для наближення події давнини до сучасної людини Юрій і кат одягнені в одяг, сучасний для жителів міста тієї доби. Ікона святого Юрія з 19 століття вже інша. На ній великомученик в обладунках римського воїна. Вона дещо стилізована і притаманна цьому століттю, періоду неокласики. Під куполом церкви є зображення ангельських соборів або собор Архангела Михаїла. Нижче, де купол переходить у храм, на чотирьох кутах чотири євангелисти. Що вони зробили? Небесну новину передали на землю і передають нам досі. Вони, немов посередники між небом і землею, а Євангеліє – книга, яка поєднує між собою Бога і людину. Храм вчить нас позитивно сприймати все, що є у світі, не боятися падінь, труднощів. Наша молодь доволі часто шукає кумирів та ідолів серед людей не надто доброї, а то й сумнівної моральної репутації. Гідною альтернативою для наслідування є Христос, Марія, святі, бо плоди їхнього життя рясніші і досконаліші. Адже Господь обдаровує безумовною любов'ю, завжди дає можливість позитивної реалізації талантів особи.